Вірш Андрія Малишко "Я люблю твої очі у мрії". Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись, в них мої сподівання й надії дивним карбом навік запеклись. Я узяв тих очей таємницю і зіниці твої золоті, наче воду з ясної криниці, щоб розхлюпати людям в житті. І дивились на мене ті очі, як веселки з-під маєва брів. Тож диханням твоїм опівночі я людей у житті обігрів. І коли ти повернешся знову, прочитаєш ти в людських очах свою душу легку і шовкову по стежках, по лужках, по ночах. Вірш Григорія Чубая "Коли до губ твоїх лишається півподиху". Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко, щось шепчеш зачаровано і тихо ти, той шепіт мою тишу синю крає, і забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію, забуваю. А чорний птах повік твоїх здіймається і впевненість мою кудись відмає, неступленим півкроку залишається, півподиху у горлі застрягає. Зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко, але до губ твоїх лишається півподиху, до губ твоїх лишається півкроку.